Всім привіт! Сьогодні у мене буде на огляді ще одна репліка від бренду Holzfforma, але це не бензопила, це буде у нас мотокосарка. Давайте приступимо до огляду. Повністю все розклав по полочкам. Це копія мотокосарки Husqvarna п'ятсот сорок перша. А саме у Holzfforma це буде F F п'ятсот сорок один R Pro. І так, трошки про неї ми зараз пройдемося. І я вам розповім. Починаємо. Вага такої косарки сім і три кілограма в зібраному стані буде. Об'єм циліндра такої коси сорок одна ціла п'ять десятих кубічних сантиметра. Е, Діаметр поршня сорок міліметрів. Потужність двигуна дві і дві кінських сили або один і шість кіловата. Максимальна кількість обертів від виробника дванадцять тисяч на хвилину. Вартість такої косарки буде сім тисяч двісті гривень в повній комплектації, тому що ще шпулю ми даємо у подарунок вам. І так, коротко про неї. Має фірмові свічки запалювання від бренду Champion, хромований двигунчик, е, карбюратори. А ну подивіться, люди, які реально Вальбро, оригінальні, які коштують півтори тисячі гривень. Захист дросельної заслонки. Да, тип такий, як у китайської, тридцять шість кубів, але від фірменного производителя. Це двойна поролоновий фільтр та фільтр тонкої очистки фетровий. Арочка має плавний стартер та металевий захист бачка. Управління дуже проста. Вклю-, ви-, вимкнення та включення запалювання, блокіратор газ, фіксатор газу. Все є, все працює. Та суцільне кермо вона має. Пластикові рукоятки без напилення резини. Штанга двадцять шість має жорсткий вал-шток, ця косарка. Такий кожух, щоб вам тут н-, н-, в бедро не натирало. Та металевий редуктор. Ну, взагалі коса призводить до приятних вражень. Кожна косарка має свій заводський номер. Реально круто, ну, круто зроблено. Да, вона китайська, але вона не виглядає як ширпотреб, плюс у неї ще фірмові комплектуючі. Так, коротенько про комплектацію. Всі ключі, всі викрутки, всі кріплення йдуть у комплекті. Плюс лійка, каністра для змішування палива, керівництво з експлуатації, е, нормальний ранчик уже в комплекті йде на дві шлейки і захист ножа або косильної шпулі. Все, бачите, зроблено, ну, з нормальної сировини. Тому, кого цікавить така мотокосарка за сім тисяч двісті в повній комплектації, телефонуйте мені по номеру телефончика, який указаний в шапці профілю мого каналу. На все добре, до побачення.